Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вийшла в нас новина стосовно нового марафончика. Буде в нас отака от машина, ну, просто в унікальному стилі Е65 Zwilling. Він мені нагадує максимально ТС-54, давайте про все по порядку. І в цього, і в цього дві гармати, альфа одинакова, плюс-мінус машини чимось схожі. Дечим цей новий кращий, дечим він гірший. Перш за все, чим він кращий? Тим, що ви його зможете отримати собі на постійну основу, тому що на ТС-54 потрібно донатити для того, щоб мати можливість постійно на ньому грати. А тут ви один раз позадротите, отримаєте його і, відповідно, будете користуватися. Середнє пробиття в нього краще при одинаковій альфі. Заряджання краще, відповідно, саме повне перезаряджання також краще. Час залпу 1,5-3, а тут 2,2. Ну, не критично, скажімо так, але плюс-мінус воно, можна сказати, і одинакове. Хоча і все ж таки оцей варіант буде кращий в ТС-54. Загалом швидкість горизонтального пересування, тобто баштою він, скажімо так, рухає трохи гірше, але це не критично, тому що у нас кути вертикальної наводки мінус 9, в ТС-54 мінус 8, тобто мінус 9 буде комфортніше. Час зведення в них одинаковий, повністю, причому розкид трохи кращий у нової машини. Середня шкода знову ж таки вища в фул стоці в цього Zwilling. <clears throat> Стосовно живучості, то тут плюс-мінус, скажімо так, в балансі. Тобто бронювання корпусу трохи краще, <coughs> вибачаюсь, трохи краще бронювання корпусу, а от бронювання башти трохи гірше. Хоча плюс-мінус воно, можна сказати, той одинакове, як на свій рівень. Так, стосовно рухливості, що я можу сказати, трохи гірше на 2 км вперед він буде їхати, але, в принципі, з турбіною це буде не критично. Стосовно, що тут можна поставити, це, я думаю, вентиляція, думаю, що турбіна і думаю, що, напевно, загартування. Так, загартування, турбіна, вентиляція. Це буде найбільш краща збірка на цю машину, тому що, знову ж таки, тут досилач не поставити. Так, швидкість повороту шасі трохи гірше, але знову ж таки воно не критичне. Тобто на місці він рухається трохи гірше, як ТС-54. Як для тяжа, в принципі, це нормально. Скритність у нас гірша, ну але знову ж таки це тяж. І огляд плюс-мінус одинаковий, дальність дії зв'язку тут чомусь гірша. Чи вийде якесь оновлення даних характеристик після того, як машина з'явиться на сервері, тобто сам в цьому 3D стилі, чи ні, поки що рано говорити, вони можуть ще щось апнути, можуть ще щось понерфити. Загалом, стосовно події, буде вона нас тривати з 2 жовтня з 6:30 по 13 жовтня по 6:30. Буде у нас 40 етапів для того, щоб пройти і отримати оцього Zwilling.
Він буде виглядати ось отак от в такому стилі. І отримати його можна буде в поліпшеній главі, тобто в поліпшених нагородах, о, тут він є. Тобто доведеться трохи задонатити, безкоштовно ви його не зможете забрати. Доведеться віддати золото для того, щоб отримати. Загалом, стосовно, що я можу сказати про подію. Ну, насправді, машина, скажімо так, крута, тому що реально мені ця машина зайшла ТС-54 на одному зі своїх аккаунтів, який я колись прокачував. Це був прямо, прямо, прямо рекорд по дамажці на 8 рівнях на цій машині встановлений, на ТС-54. Цей же танк, Zwilling, він плюс-мінус одинаковий, тому, в принципі, я думаю, що він буде плюс-мінус одинаково гратися. Так, зараз одну хвилину. Так, давайте переглянемо. Рекордна шкода Су-130ПМ 6500. І далі переходимо по машинах. Зараз, я тут десь грав вже ж на ньому. <clears throat> Так, Бренос. ТС-54. Максимальна шкода за бій 6057 у мене за скільки то боїв? За 54. Мені вдалося в одному бою зіграти на 6057, тому що я можу сказати стосовно ТС-54, машина своєрідна, але доволі класна. Однак треба звикнути. Тому, думаю, цей Zwilling буде плюс-мінус однаково гратися. В принципі, я б рекомендував проходити цю главу додатково бойової перепустки і забирати собі цю машину в ангар. Плюс отримаєте доволі непоганий стиль. Отже, такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про цю подію. Я думаю, що, в принципі, нагорода цього разу дуже і дуже непогана. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.